Але в промовах ми навіть читали в те, що оголошує священник під час проповідей.
Свою роботу. Я тут.
Ми що чули? Що жодної України немає, і ви всі під крилом Кремля і так далі. Це ж було абсолютно політичні гасла відкриті.
Ви не уявляєте, які гроші туди ходили.
Абсолютно.
Просто колосальні.
І скільки агентів через один, як ви сказали.
І пан Новінський – це просто
Пане Валерію, будь ласка.
Я висловлю дещо іншу точку зору.
маленький частина.
Я би не шукав тут простих рішень.
Угу.
А, звісно, можна ухвалити закон, будь-який закон. Він може назбирати необхідну кількість голосів, 226. Але тут питання набагато складніше. Взагалі влазити в ці релігійні суперечки – це дуже небезпечно. Тому що історично ми знаємо, які криваві ці релігійні війни, як вони тривали. І тут питання в чому полягає? Ми ухвалюємо закон, забороняємо цю РПЦ в Україні. Ну, інше питання, а є країни, де вже заборонили РПЦ?
Дивіться, я ще раз, я от пану Юрію казав і вам,
І
Чекайте, це не релігійна суперечка.
пане Валерій. Ще раз, да, це ж не релігійна, не заборона релігії.
зараз я ж все ж таки доведу свою точку зору. Що ми робимо з цими священниками? Перешиваємо їм погони з ФСБ на СБУ і автоматично заводимо ПЦУ.
Переводимо в Українську православну.
Да? Ну, коли ми створювали ПЦУ, багато священників УПЦ перейшли в ПЦУ. Ми переконані, що там немає агентури ФСБ. Якщо є, то треба їх фактично витягувати, незалежно від того, які вони церкві, чи вони церкві. Що ми з паствою будемо робити?
Ну їх же перевіряють, пане Валерію.
Що ми з паствою будемо робити? З тими всіми бабусями, дідусями, які там натовпами ходять за цими священниками. Ми що, їм напишемо указ, тепер ходіть в іншу церкву? Ми будемо їм наказувати, в яку церкву ходити?
Ні, хай вони ходять до цієї церкви.
В
Там, де ходять, ніхто їм не забороняє.
Україні, так дивіться, це буде закінчитися тим, що вони будуть там стояти, страйкувати, в поліції будуть викладати, бити, фізичне насильство. Оце цим все закінчиться. В Україні є не лише ПЦУ. В Україні є не лише ЦРПЦ, в Україні є УГКЦ, мусульманські церкви, протестантські церкви. В Україні, зрештою, є атеїсти. І в цій ситуації треба йти дуже обережно. Да, треба проводити інформаційну кампанію, треба показувати тих священників, які є колаборантами, треба їх сажати, щоб всі бачили, за що їх сажають, хто ці люди. Треба це все проводити. Якщо ми говоримо в цілому про храми, так храми належать цим територіальним громадам. І оці місцеві громади, вони визначаються, хто там буде.
Угу.
ПЦУ, УПЦ, чи там РПЦ, чи якийсь інший храм. І земля, якщо вона приватній власності належить, так давайте вводити такі закони.
Але ви не розумієте, про що мова йде. Мова не йде про позбавляти людям ходити до церкви, яка сьогодні належить до УПЦ МП. Вони просто, це не буде УПЦ МП, це буде православна церква з свої...
Церква України.
Ну ні, це
Ні,
Дивіться, ну це ж не
не ПЦУ зразу, це не
дуже тонка
держава має це
ПЦУ зразу.
межа. Я
переназивати.
Це вони будуть ходити так, як
тут.
В них же є...
ходили, священник буде правити, як правив.
Ну дивіться, ну правильно, давайте там перейменуємо просто-напросто.
І тоді вони приймуть якесь рішення.
Це не вирішить питання, тому що залишаються ці священники, вони формально перейдуть ПЦУ, залишається громада величезна, яка не сприймає ПЦУ, яка не сприймає іншу якусь церкву.
Може, ні.
І це питання так от не вирішується шляхом якогось указу чи наказу.
Ну, вибачте, ті, що сприймають злочинну організацію, це також не зовсім...
Ні, дивіться, якщо це злочинна організація, давайте проводити судовий процес, показувати, що ця злочинна організація фінансує Збройні сили Російської Федерації, докази показувати і робити суд, а не просто-напросто прийняти указ про те, що це злочинна організація.
Шукати докази.
Як паралельний процес.
Пане Тарасе.
Так же це питання не вирішується.
Як паралельний, тому що судити в даному випадку можна певних ієрархів, правильно?
Правильно.
Яким пред'явлено звинувачення. А як організація, вона залишається як організація. І якщо ми зараз всю цю консерву, яка сидить тихенько, там залишимо і залишимо цю організацію, слухайте, мені глибоко наплівать, посадять Павла чи ні. От рівно, як і пасти. Я щось не бачу по Києву натовпи з цим, з хоругвіями, щоб ходили навколо СІЗО, чи де він там зараз перебуває. Приїхала, вся Україна зібралась визволяти нового святого Павла.
Тарас Жовтенко.
Так до чого тут Павло?
Де центр,
Ви знаєте,
А як це до чого?
Ми ж не про Павла
Як це?
друзі, де центр
персонально говоримо.
Чому?
прийняття рішення?
Чому?
Центр прийняття рішення
Є ж з хоругвами ходять,
Давайте
де?
ходять.
почуємо ще одну думку, шановні,
колеги,
Центр прийняття рішення де?
пане Тарасе.
в мене є питання.
Одна хвилина, одна хвилина.
Не в Києві, в Москві.
Хто має визначити і чий голос має бути фінальним, що РПЦ в Україні – це злочинна організація?
Угу.
Це має Верховна Рада проголосувати, це має оголосити президент, чи це все-таки мають бути висновки правоохоронних органів і судові рішення? Чий голос тут важить?
На сьогоднішній день те, що це є московське, це...
На двох рівнях – політичний і судовий.
Пане Тарасе, так чий?
Вибачте, сам
Чий?
Має бути спочатку юридична оцінка, якій має бути дана політична оцінка.
факт, що...
Я не уявляю собі, що в Сполучених Штатах Америки після 11 вересня 2001 року, наприклад, там президент Сенату встає і каже, ми тепер забороняємо сунітський іслам в Штатах. Без доказів від ФБР, без нічого.
Ні, ну, вибачте.
Має бути юридична оцінка, а на цій юридичній оцінці має бути висновок уже в тому числі і політичний.
Ми не забороняємо політичну, ми говоримо не про заборону політичної течії або уявлення людей про віру в Бога. Ми говоримо про конкретну організацію,
Нам з заходу прилетить бумеранг про свободу совісті.
Але ж ми говоримо про правову державу.
яка утворилась. І для того, щоб ми виходили на суди, де будуть судитися безпосередньо, мають судитися безпосередні люди.
Ні,
Має бути політична оцінка, після якої, будь ласка, йдіть в суди і...
друзі, з ким ми сьогодні воюємо?
Політична оцінка, так.
З Москвою. Де центр прийняття рішення УПЦ МП?
Нам треба завершувати.
Москва. Це ворожнеча організація. Лавра – це державне майно. Почаївська лавра – це державне майно. Тобто, про що ми тут говоримо?
От правова оцінка, власне.
Ми агентуру залишаємо на нашу землю.
Але в будь-якому разі правова оцінка через докази, які розслідує Служба безпеки України, і те, що фіксують.
Люди добрі.
Тому що без цього голі звинувачення, ну, ми розуміємо, що ми здорова правова держава.